Під час вісімдесят другої сесії Луцької міської ради депутати внесли зміни до бюджету громади. Загалом було перерозподілено понад дев'яносто мільйонів гривень надходжень, а також субвенції з державного та обласного бюджетів. Окрім цього, під час сесії розглянули питання Луцькспецкомунтрансу по модернізації полігону твердих побутових відходів у селі Брище. Депутати дозволили підприємству оформити кредит на суму до вісімнадцяти мільйонів гривень на придбання подрібнювача відходів. А також обранці скерували Луцьктеплу двадцять мільйонів гривень.
В проєкті передбачено також шістнадцять мільйонів на Луцьктепло на виплату заборгованості по оплаті праці, здається, по, ну, по цьому напрямку. Це, скажіть, будь ласка, також це буде е, вже вся заборгованість, чи ще щось маємо, ще будемо щось докидати?
Тут не написано заборгованість, написано виконання зобов'язань щодо сплати заробітної плати та податків.
Ну,
Мовляв, зарплата платиться щомісяця, і нині починається опалювальний сезон, а це може потягнути додаткові затрати з бюджету.
Якщо підприємство вистачить коштів, якщо мешканці і промислові споживачі будуть оплачувати в повній мірі, то ми не будемо більш спрямовувати кошти на цю статтю. Якщо будуть забор-, значні заборгованість за надані послуги, можливо, ще й прийдеться нам підтримувати це підприємство.
Головна фінансистка Луцька Лілія Єлова розповіла, що з державного бюджету надійшла субвенція у розмірі двадцять вісім і вісім мільйона гривень на забезпечення харчуванням учнів молодших класів. Міська рада зі свого боку додала дванадцять мільйонів гривень. Крім того, завдяки субвенції з обласного бюджету три мільйони гривень виділили на будівництво нового ветеранського хабу на вулиці Конякіна. А загалом під час жовтневої сесії на підтримку військових частин із бюджету громади було передбачено вісім цілих вісім мільйони гривень. Ще понад шість мільйонів піде в якості субвенції державному бюджету на посилення роботи сил П П О.